Для поділених кордонами українських земель то було довгоочікуване свято єднання. Схід і захід разом.
Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи ворожнечі. Господи, благослови Україну і всі родини наші.
Я всіх запрошую в знак нашої єдності стати на оцю символічну карту України, взятися за руки на оцій святій землі Хортиця. Запрошую всіх!